Поєдинок за бронзу у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів. Микита Жижко, Рівненщина, проти Артема Ревтюха, який представляє Київ. Олексій Добровольський секундує Ревтюху. І е, впевнено хлопці розпочинають боротьбу. Ревтюх е, добре скоординований спортсмен, дуже легкий, гнучкий, пластичний, чутливий. Але і Жижко, ми бачимо, теж в цупкості йому не поступається. Росте Ревтюх, у хлопця є характер, є дух, але поки що бачимо йому, от він вроді все грамотно робить, легко рухається, чутливий, орієнтується добре на килимі. Але бачимо, Жижко зараз теж, теж намагається знайти захват. Ревтюх першим здобуває бал за активність. Поєдинок за бронзу. Чемпіонат України серед кадетів. Всіх спеціалістів, тренерів зібрав цей чемпіонат в Тернополі цього разу. Бере захват! Ревтюх намагається і вибиває тазом. Так, є два бали. Справився. Далі, далі можна ще робити свою роботу. Захищається Жижко. Ось тут переступити. В другу сторону. Вибити тазом. Ну вже два бали за... І два бали ще. п'ять, нуль п'ять стає рахунок. Поєдинок за бронзу. тридцять секунд до закінчення першого періоду. Перевага на боці Ревтюха. Поки що він попереду. Впевнено перемагає. Заключні секунди. Забирає руку, намагається причепитися, зачепитися за руку Жижко. Заключні секунди першого періоду. Бачимо нуль п'ять рахунок. І поки що Ревтюх відмінно виконав свою роботу. В стійці немає прийомів, і це прикро. Михайло Литвинчук іде підтримати і налаштувати Микиту Жижка на вирішальний період. Нічого такого насправді не сталося. Треба просто зараз поборотися, поборотися.
Ревтюх перемагає. Що зараз Жижко зробить в цьому періоді вирішальному? На кону бронза чемпіонату України. Зараз треба проявити характер. Ви знаєте, отак е, смикатись може і не треба, битися не треба. Це вже і боротись е, Олександр Щербаков, суддя на килимі зараз підказує хлопцям, що не треба зараз смикатись, битися. Потрібно боротися і боротися на руках, боротися чесно, без цих ударів. Закрився зараз Ревтюх, от таке відчуття, що не віддам тобі я те, що напрацював, не забереш у мене. Але е, чому утримувати? Чому тримати? Чому не спробувати зараз е, провести атаку, збільшити розрив, здобути дострокову перемогу? Таке відчуття, що закрився зараз, стоїть і все. І от, от ну, така тактика, це його право. Він, він перемагає і він може так боротися. Жижко зараз іде вперед, Жижко зараз здобуває бал за активність. І у нього з'являється можливість зробити в партері те, що вдалося Ревтюху в першому періоді. Така, знаєте, проста ситуація. Всі ці на рівних. Хвилюється Михайло Литвинчук, не менше хвилюється, я думаю, Олексій Добровольський. І Едуард Крайнюк так само. Бере захват Жижко, треба, треба катити. Треба провести накат. Сильний, хороший, якісний захват. Бере Жижко, вибити тазом. Два бали зараховано. Три, п'ять. І ще один накат потрібен Жижку. Заключна хвилина цього напруженого фіналу. Захищається Ревтюх. Ногами в'яже там, заважає. Стартанути до кінця! Ну! Вибиває тазом, а накат не проходить. І два бали здобуває Ревтюх. Він накривання провів, ви помітили. три сім. три сім. Рахунок стає за сорок сім секунд до фінального свистка. Не знаю, челендж, як, як, що саме зараз будуть оскаржувати, ну, принаймні перевести подих. Принаймні перевести подих потрібно Жижку. Він, ми відчуваємо, що як Ревтюх тисне, як Ревтюх іде вперед. Жижку доводиться, справді, він, він в цьому, в цьому поєдинку зустрівся з сильним суперником, який йому не поступається в силі. І дуже налаштований, ми бачимо, Артем Ревтюх на перемогу. Тому зараз ці сорок сім секунд мають вирішити долю цієї медалі, цієї бронзи. Але на килимі змагаються наші хлопці-юнаки. І ми розуміємо, що Ревтюх відмінну зараз боротьбу демонструє, дух і характер. І добре змагається Жижко, безумовно.
Поступатись, безумовно, ніхто не бажає. Бачу там, на трибунах, групу підтримки під керівництвом Дмитра Федоровича Шевчука, які з пластиковими пляшками задають бій, задають той бойовий настрій. Як барабани в Ірані, так у нас тут в Тернополі зараз це важливо. Має бути підтримка. Причому цікава річ, звернув увагу на те, що Шевчук з командою своїх фанатів підтримує не тільки, ну, безумовно, зараз на килимі Жижко, і Жижку потрібна підтримка, потрібна допомога. Борці відчувають цю підтримку. І коли, знаєте, лунає прізвище і йде ця енергетика з трибун, це дає, додає борцям сил. Але я помітив, що вони справді намагаються бути, ну, коли рівничанин виходить на килим, то, напевно, їм складно бути е, об'єктивними, складно бути, так би сказати. І що, п'ять п'ять, так? Два бали зараховано Жижку. От такої ситуація міняється. Зараз партер. Можливо, там була, пам'ятаєте, ми помітили оцю роботу ногами, яка заважала Жижку провести дію. Можливо, саме на це е, судді звернули увагу. Захищається Ревтюх, активно захищається, встає, намагається вийти нагору. От, от що значить е, заряд емоцій. Да, тепер сюди, сюди, до кінця. Послухайте, ну, хороша робота. Відмінно боролися борці. Ревтюх фактично виніс Жижка за край, але дуже Микита зорієнтувався і теж відмінно проборовся. Вже стрибає, просто стрибає, як хижак з гори. Ревтюх настільки він не хоче віддавати перемогу, він справді е, достоїн е, перемоги в цьому, в цьому, в цьому поєдинку, в цьому фіналі. Він може здобути бронзу. п'ять п'ять, і боротьба, по суті, рівна. А ще якихось сорок секунд тому Ревтюх був попереду. Я розумію його бажання зараз на цих секундах, заключних секундах вирвати перемогу. Підняти голову зараз арбітр вимагає від Жижка. п'ять п'ять. Головне, руки зібрано знизу. Ревтюх іде вперед. Зараз йому потрібно робити те, що всю сутичку робив Жижко. Але не проходить атака. Тут е, показав бал. Ну, але після гонгу, як мені здається, після гонгу бал Ревтюху показав арбітр. Він справді бачив, як Ревтюх йшов вперед. От зараз підказує щось Олексій Добровольський. Ну, справді, дуже велике бажання мав. І ми бачили, як йшов вперед, як атакував, як намагався зломити захист Жижка Ревтюх. Єдине, що яким зараз буде рішення, буде прискіпливий перегляд цієї ситуації. Після гонгу ще два бали. Ну, намага... дає зараз право секунданту пояснити ситуацію. Ситуацію Щербаков.
Але судді зараз мають прийняти рішення. Ну, ми розуміємо емоції, тим більше, коли така, такою рівною є боротьба, і тим більше Артем Ревтюх, він справді боровся до заключної секунди, він постійно йшов в наступ. Я уявляю його стан, його, знаєте, він, він засмучений. Те, що зробив Микита Жижко, це справді, справді, ну, він, він, він сам, я уявляю, як він теж переживав і хвилювався. Микита Жижко стає бронзовим призером, але слід віддати належне Артему Ревтюху. Дуже гідно змагався цей борець, і просто треба боротися до кінця і не покладатися на успіх в партері, а йти в стійці до кінця, робити прийоми.